І так, доброго здоров'я, друзі! Вітаю всіх в себе на каналі Господарство з нуля. От, і настав ще один день для наших бройлерів. От. Повипивали вони воду, повиїдали вон до все. Ця майже пуста. Ця також майже пуста. Ну, а по водичці самі бачите як. Така ситуація. Трохи нагажено. Тут у них теж вже какунь хватає. Ну то нічого, то не страшно. Це все прибереться, вичиститься. Тобто то нічого в цьому страшного немає. Ось. Їдять вони у нас прекрасно, п'ють теж прекрасно. <clears throat> Ну, ростуть так, як ростуть, а далі вже в кінці буде видно, вже як буде реалізовуватися бройлер, будемо бачити, що вага, яка. З другої сторони так же само, вони навалили, накакуняли. Ну тут ще трохи є, по водиці то. От дуже сильно велику роль грає то, що от я от взяв ота і ось ця, вони на таких подіумах стоять. От. То сміття і какунь трохи менше, але вони є. А ось ця, вона просто при землі. То тут, звісно, вони жорстко накакуняли. От. Тепленько в них тут, класно. І так, це все убираємо. Поїлки витираємо, вичищаємо. Нова вода. Сьогодні заливаємо аскорбінову кислоту. Замішуємо. Кормушки чистимо, новий корм. Потім в них тут треба їм буде трошки підстелити. Ось така підстилочка дрібна. Через млинок. Там просто в млинку сіточка стоїть. От. Сітку знизу убрав. От, і так і перебив. Вона мелка, вона нормальна, вона і пойдет. От, щоб не була вже крупна солома, тому що вона там довго, ну не хочеться. Поки малі, хочеться, щоб було трохи дрібне. А як будуть більше, то попробую, щоб повністю соломою постелити так, уже цілу, не дрібнити її. Тому так, це все убереться повністю. Гарненько зробить.
От. І так вони у нас от живуть. Окей, тоді працюємо, працюємо і ще раз працюємо. І так, друзі, все прибрали, воду залили новеньку, чистеньку. Кормушечки повні. Тут вони собі. Воно вилазить наверх, йолки. Треба буде підняти. Так, що у нас по температурі? 30 градусів у них по температурі. Їм добре, нормально. Їдять, ходять, гуляють. Хоча гуляють уже так собі, вже і місця трохи вже й маловато. Но нічого. Ну нічого. Ну нічого. Так, в нас сьогодні 12-й день уже. Ось, як вони в нас. 12-й день. Ще днів 3. І треба буде їх 2-3 дня. Через 2 дня побачу, як їм буде тут. А якщо їм буде вже місця дуже мало, то будемо обирати. А якщо ні, то ще 3 дня. Там буде 15. От, 15-й день, і вже оцей брудер треба буде убирати. І будуть вони у нас ось тут. Ось на цьому місці. От, уже в нас будуть вони тут. А далі вже будемо готувати іншу територію. А на іншу територію вони будуть на цю сторону у нас. Ця сторона зробиться. Це все убереться, бункер убереться. От, будуть на тій стороні. Одна партія з цієї сторони, друга на іншій стороні. І гнати дві партії. Ось. Щоб було так. Тут в них теж 30 градусів температура. Почувають вони себе комфортно. Без ніяких цих. Вон до соломки підстелили. Їм нормально. От. Вже вони так дивлюся, хорошенечко вони підібрали. Нормально в них. Важити сьогодні не буду. Але от такий от красень у нас. Чого ти?
От такий от у нас красень. Ну, він грам 300, бо так робив зважування, які були там 250, 280 грам. Там один був 300 грам, то він такий був нормальний. Ну, їдять вони добряче, вже, виходить, вони з'їли один повний старта і другий половина. От. І оця от друга половина старта, другий мішок вони доїдають, і ми переводимо їх на звичайний корм. А корм буде кукурудза плюс пшениця 50 на 50 і свинячий БМВД старт. Ось. Бо я раніше, ну як раніше, ну ще свинями якби займаюся, от, то даю старт на старті. А далі просто відсоток понижаю, щоб був менший відсоток. Так вони трошечки накидають ось соломки, як не є. От. Що я там казав вам? Да, буде стартовий БМВД. БМВД буду мішати 15% із 100, це буде БМВД. Ось, там залишається 15 днів, так 45. По 20 днів. 20 днів 15%. І 20 днів буде 10%. Це в нас буде на 100% корму. І так від початку до кінця буде 50 пшениці, 50 кукурудзи, все через млинок, щоб було воно дрібненьке, щоб невелика фракція була, щоб їм було нормально їсти. В бетономішалці перемішую. Так я просто по свинях робив, то воно <clears throat> досить-досить-досить зручно. Щоб там лопатою не кидати. А от в бетономішалці можна кіл 50 закинути. Там 10 хвилин роботи, воно хорошенечко перемішало його і нормально. От, так же само буду робити з цими. <clears throat> Але буду дивитися. Напевно, їм треба давати потрошки, там спочатку давати їм там 20 кг перемішати. Ось. Тому поїлки треба буде. Ну, як я хочу зробити, так, щоб вони були підвішені, щоб вони на рівні голови в них були, так же само кормушки великі будуть підвішені. Ну а далі, як воно все буде, ця вся обстановка, я вам покажу. От. Бо я вже загорівся, мені самому цікаво, як воно все виглядає, як вони будуть виглядати у віці У віці там 45, 40, від 40 до 50 днів, як вони наберуть в вазі, скільки вони з'їдять корму. Це дуже важливо, тому що потім, коли вже партія буде реалізована, підрахувати, скільки вони з'їли, які мінуса пішли, які померли. Померлих у нас по мінімуму. Тобто вся партія у нас, ну, не скажу, що майже всі 100%, але є. Але це все буде, підсумок буде в кінці. От, по підсумку буде в кінці. Так же ж само перед реалізацією я їх поважу, в який день яка вага у них. Щоб все було ось як вони гарно. Як вони собі гарненько сидять. З приводу брудера. Цей брудер, я його хочу трошечки зробити йому апгрейд. Трохи змінити. Ну, не трохи, а нормально змінити. Багато що я побачив, що можна зробити, щоб було їм більш ліпше і комфортніше. Але це все я вам покажу потім. Сьогодні я не буду розказувати вам зараз, бо теж всі плани так виложити я не можу, я не буду цього робити, а вже все інше будемо робити по ходу діла. І так, 12-й день, їдять, п'ють, ростуть. <clears throat> Ми спостерігаємо і дивимося, чекаємо день за днем, а вже десь від дня 45-го, десь, я думаю, 50-й день будемо готуватися під реалізацію. Ось. Тому так, всім дякую, всім приємного перегляду. Ставимо лайки, підписка на канал, канал молодий, тому ростемо і йдемо далі.